Сьогодні День Матері. Цілий християнський світ підносить свої очі й серця до матері у вдячності за її жертви, працю та любов. Мільйони матерів заслуговують на це окремішне відзначення прилюдної пошани, бо вони матері, сповняючи волю Небесного Отця, не тільки дали дітям життя, але виховували їх, журилися за них, щоб вони були Богові милі й людству корисні. Вдячні діти розуміють це велике відповідальне завдання матері й тягарі з ним злучені. Тому вони сьогодні дякують Богові за великий дар, добру матір. Коли цілий світ дивиться на матір, тоді не можна не глянути на ту, котра є між усіма матерями найкращою – Пречиста Діва Марія. Вона первовзір матерів, не тільки тому, що вона породила Сина Божого, але й тому, що вона найкраще виконала обов'язки матері. Тому її зразок повинен стати перед кожною земною матір'ю. Багато матерів старається віддзеркалити в своєму житті чесноти Марії, та багато не виконують як слід своїх обов'язків. Міняють колиску на розкіш, жертву за вигоди, працю на приємності. Хотіли б приймати почесті, але без материнства. Інші приймають із радістю цю Божу ласку, материнство, але виховують дітей для землі, але не для неба. Інші так перебільшено люблять своїх дітей, що для них усе жертвують, а як Бог на заваді, то і його усувають. Найкращим прикладом для наслідування матерів є Марія. Вона дуже любила свого сина Ісуса, хоронила його перед ворогами, годувала, вбирала, вчила, брала до храму, святині, одним словом робила все по Господньому закону. Ісус же зростав мудрістю, літами й ласкою в Бога та людей. Хай матір пам'ятає, що дитина має не тільки тіло, але й душу. Правдива матір дбає, щоб одне й друге росло.
Коли матір запишеться в пам'яті дитини такою, як Бог велить, тоді не тільки один день у році, але довгі роки вона буде тішитися успіхами своєї праці, навіть коли Господь покличе її до себе. У маленькому місті в штаті Мейн одна жінка, чекаючи на поїзд, увійшла до квіткового магазину. За хвилину війшов туди теж малий хлопчина й попросив шість гарних троянд. Продавець подав квіти і запитався, чи долучити карточку? Хлопчина відповів: так, і напишіть. З днем народження, мамі. Двадцять хвилин пізніше поїзд поволі рушав, і з вікна вагону жінка пізнала на дорозі хлопчину, як він із квітами входив через хвіртку на цвинтар. Доброї матері ніхто не забуває. Маріє, моя мати, хорони мене сьогодні від тяжкого гріха. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.